Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про осінь, бо це дуже гарна пора року. Тільки восени буває така різноманітна палітра барв, тому що у цю пору року майже вся природа переодягає своє звичне вбрання на жовте, червоне, бордове. І саме про це нова пісня, з якою я вас зараз познайомлю, а називається вона «Люба осінь завітала».
Люба осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гайочку, всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала. Завітала до лісочку, заглядала під листочки, як ростуть пахучі гарні, там для білочок грибочки, всюди осінь походила, все навкруг позолотила, і у полі побувала, вся пшеничка жовта стала.
Діти, вам сподобалася пісня? І хоч вона виконується у повільному темпі, характер в неї радісний. Ну що ж, діти, наша з вами зустріч добігла кінця. До побачення!